Народний депутат, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» та колишній спікер Верховної Ради Дмитро Разумков заявив, що ініціює відставку Кабінету міністрів України. У своєму телеграм-каналі він написав, що Кабмін провалив абсолютно всі напрямки своєї діяльності. Разумков закликав парламент об'єднатися щодо цієї ініціативи. Пряма мова. Тут немає політики, це крок, який без перебільшення буде рятівним для нашої держави. Бо якщо далі ці невігласи будуть працювати в Кабміні, ми просто втратимо все, все те, що сьогодні боронять наші захисники на фронті, висловився нардеп. Він додав, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль має самостійно піти у відставку. За його словами, це дозволило б заощадити час, який доведеться витратити на підготовку документів для відставки уряду. Одночасно з цим нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк заявив, що відставка прем'єр-міністра України тягне автоматично відставку усіх міністрів. Однак стаття 10 Закону про правовий режим воєнного стану забороняє припинення повноважень органів державної влади, зокрема Кабінету міністрів України, під час дії воєнного стану. Железняк додав, що подасть законодавчу ініціативу щодо цього, щоб паралельно також вдосконалити процедуру голосування та обговорення нового складу уряду.